Якщо ми дивимося на міжнародну мапу, там взагалі все може вийти в стан. Він буде ставити палиці в колеса. Він настільки не хоче, щоб позбавили його цієї влади, що він буде готовий піти на дуже радикальні дії. Вплодити <Hag> <snoemze> того, що я не знаю, вкрасти в... забрати ядерний чемоданчик і сказати, що нажму на кнопку, якщо зробити так, взагалі не в собі. Король Пентаклів Король Пентаклів – це момент влади, це момент, це він випадає на формат Трампа. І, м'яко кажучи, він в найліпшому фізичному ментальному стані. Uh, ти хочеш контролювати ситуацію, ти хочеш перемогу, ти хочеш зробити перемогу. Uh, навіть якщо uh, це, це, ці дії вони не будуть позитивним чином впливати, навіть якщо це буде якась деструктивна складова, ти будеш робити uh, класичний, як Лукашенка, як uh, Путін. Відбулася фігня, а ми таки планували. Е, відбулася якась деструктивна складова, ти програв, ти будеш казати, що це, ти, ти виграв, що це перемога і тому подібне. І е, Він дуже близький до імпічменту з точки зору ситуації. Але в, в, бачите, у нас випадає четвірка жезлі в перевернутому стані, тобто перевернута празність. Е, котра каже, що є люди, котрі будуть впливати на ці процеси, е, в нас випадає якась верховна жриця, котра може повпливати на подальший перебіг подій, але він буде відстоювати свої кордони і гнуть не чути і не чути, гнуть ту лінію, котра, котра в нього зараз є. У мене є знайомий, котрий одного певний проміжок часу обіймав дуже велику посаду. Е, його звільнили. Е, і далі пішла пісня, що якщо б мене не звільнили, зараз було б так класно для всіх, так всі було б чудово. А мене звільнили і мені не дали це зробити. Далі його повертають на цю посаду, він продовжує ніфіга не робити і каже, що. Все пов'язано з тим, що мене тоді звільнили. Була ця людина, котра наробила зараз справділ, і постійно шукання цапа відбувало, призвело до того, що людину другий раз звільнили. У Трампа є всі можливості повторити цей шлях. Він буде спиратися на попередній досвід негативний. І не робити не висновків, не рухів е, вперед для того, щоб дійсно покращити ситуацію. І поки що в нас продовжується епопея. Е, приведемо, не зробимо Америку знов великою, а приведемо її до руйнівного процесу і приведемо її в пекло. Поки так. Активної діяльності перші 3-5 е, днів. І в такий стан напруженості він може залишатися або бути другою фазою. Це 12-15 число середина місяця, коли буде активізований вплив саме на цивільне населення. В відсутня повністю у нас жодної. Жодне місце, жодна, жодна е, гаряча точка на мапі України вона не має в розкладі карти миру, немає в розкладі карти домовленості, немає в розкладі якоїсь е, якогось балансу або позитивного немає. І в, я вам хочу сказати, що навіть з точки зору в, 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 раніше до. До повномасштабного вторгнення, коли давалися інтерв'ю, кожне інтерв'ю в травні місяці починалася з теми має місяць, будім мається. Чому саме так? в це я кожен рік намагався якимось чином вийти в стан що, ну Не обов'язково все залежить від нашого настрою. В цьому році в мене зворотня, зворотня реакція буде саме, знаєте, так, метушня. Метушня, багато рухів, багато якого, якогось інфоповодів і ситуацій. Але без. Без реального якогось підґрунтя або результату. Тобто, знаєте, як рухаємось, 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 велика кількість зустрічі, велика кількість комунікацій, круглі столи, нові нові плани. О, та ні, де там? Воно навіть не те, що розв'язка. Навпаки, воно може в, це ми кажемо про Україну. Якщо ми дивимося на міжнародну мапу, там взагалі все може вийти в стан такого. Руйнівного процесу, неконтрольованого, коли, коли реакція виходить за межі контролю і може призвести до руйнівних катастрофічних дій і наслідків. З точки зору травня, травень дає нам підказки. Навіть з точки зору тих ритуалів, про котрі ми будемо казати, ми продовжимо анонсувати в, в кінці етеру, все що ми робимо в травні, воно пов'язано бути має бути пов'язано з природою, з стихіями, з травою, водою, вогнем, з силами природи, і нам сам всесвіт, сама природа буде робити підказки в підказки, в якому напрямі пропрацьовувати. Тобто це дуже потужний період, в котрий Можна пропрацьовувати, по-перше, програми пов'язані з силою землі, води, особливо вогню, і щоб не маєтесь, треба себе правильно зайняти свою енергію, направити в потрібне, потрібне русло для того, щоб отримати гарні, позитивні результати. З точки зору Найпозитивніших моментів, котрі я намагався і знайшов в контексті саме травня місяця, це треш і руйнівні процеси, руйнівні процеси руйнація планів, руйнація застарілих або якихось дуже устойчивих позицій, всіх довкола. Окрім нас, наш трансформаційний процес він почався набагато раніше, і нам, ми встигнемо адаптуватися. І найгірше для всіх, всіх оточуючих, це коли ти, ти вже входиш в стан трансформаційного процесу, неприємного дуже, але ти робиш вигляд, що. Та ні, все нормально, все чудово, все прекрасно. Якось адаптуємося, такого більше не буде. Як з прикладом, в мене знайомі в Португалії, там не було світла, блекаут такий раптовий. І я кажу: ну йо, як ви, що ви? Та все нормально, все під контролем, нічого не відбувається. Вада мовчить, скоріш за все. Сказала, що не панікувати все буде під контролем. А ми те знаємо, що коли влада каже, що все під контролем, не треба панікувати, що панікувати вже пізно. Треба робити реальні дії.